Станом на двадцять четверте лютого а, у нас було чотири людини.
Розкажи, е, наскільки велика команда в тебе і як, як це взагалі побудовано?
Так, ну, у нас команда доволі велика станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас двадцять п'ять людей в штаті. От, і при тому, що це ми масштабнулися із е, дві тисячі двадцять другого року, тому що Так, да.
Під час війни, так?
А станом на двадцять четверте лютого а, у нас було чотири людини. Е, Це два в офісі, два фронт-офіс і два бек-офіс. Бек-офіс – це ті люди, хто займаються роботою з контентом, соцмережами і все, що не входить в поле зору інших людей. Фронт – це ті, хто безпосередньо е, напряму спілкується із клієнтами. От. І е, завдяки моїм вмінням, навикам і команді, яка була на той момент, у нас вдалося е, масштабнутися, ну, я тобі казала, ікс вісім, да?
Да.
Навіть більше трошечки.